Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про справжню трагедію для майбутнього України, тому як було проведено одразу ж два опитування серед українців, які на сьогоднішній день перебувають та проживають за кордоном. І ці цифри насправді не є шокуючими, так, але вони для мене, наприклад, дуже сумні, бо понад 50% тих українців, які перебувають за кордоном, вже не збираються повертатись назад в Україну. Також є багато деталей, в тому числі і стосовно того, що понад 34% українців взагалі не цікавляться тим, як там справи в Україні. І на це є свої причини, в тому числі і дії, на жаль, української влади з останніх тижнів. Дивіться в загальному це відео до кінця. Свої думки пишіть в коментарях під відео, підтримайте його лайком, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Отже, по-перше, було проведено дослідження Міжнародною організацією з міграції, коротко МОМ. Вона провела дослідження про те, як українські біженці інтегруються в країни Центральної та Східної Європи. І було опитано понад 28 тисяч осіб в 11 країнах. І це дослідження, воно проводилось серед працездатного населення. І одразу що хочу сказати, що є відсотки по біженцях, які планують повернутися. Так, це по країнам, де є мало українців. Болгарія, наприклад, 58%, Чехія 73%, Естонія 89%, Угорщина 44%, Литва 81%, Латвія 13%, Молдова 46%, Польща 38% всього лиш планує повернутись, Румунія 61%, а Словаччина 76%. Звісно, що нас цікавлять такі країни, як Німеччина, як Франція, як Польща, навіть як Чехія, так, бо це країни, в яких перебувають справді велика кількість українців. Щодо інших, то там їх є набагато менше. І в загальному, про що це говорить? Це говорить про те, що з кожним місяцем, з кожним роком фактично, так, після початку війни, українці, які виїжджають з України, все менше і менше хочуть повертатись назад. І ми далі в цьому відео поговоримо про причини, так, і ці причини, вони насправді є об'єктивними, так, і в деяких випадках мені навіть здається, що вони є якимись цілеспрямованими, щоб зробити все для того, щоб українці просто не хотіли повертатись назад. Друге опитування проведено Київським міжнародним інститутом соціології.
Воно взагалі зовсім свіже, бо воно було проведено в квітні. Ми зараз про нього поговоримо, потім поговоримо вже про найцікавіше, скажімо так. І деталі наступні, що говорячи про умови, за яких українці готові повернутися додому, відносно найбільше респондентів назвали нормальну роботу критичної інфраструктури, це 34%, і безпеку 34%. Далі йде житлове питання 26% і завершення повномасштабної війни 26%. 16% опитаних наголосили на можливості знайти роботу та 13% на можливості дітей відвідувати школу чи садочок. Тобто все, в принципі, зрозуміло. Соціологи в загальному проаналізували відповіді українців на запитання про їх задоволення життям за кордоном, і переважна більшість задоволені тим становищем, в якому вони є зараз, і умови для повернення в Україну та їх бажання отримати паспорт іншої країни, і дійшли до висновку, що більш ймовірно можуть повернутися ті, хто на сьогоднішній день не подавався на якісь там посвідки на проживання, на громадянство, або хто так і не зміг собі знайти роботу в іншій країні. І в загальному так. Дословно говориться наступне. Відповідно до такого підходу рівно половина респондентів, тобто 50%, є тими, хто більш ймовірно може повернутися в Україну. Проте, враховуючи відповіді респондентів, на запитання далі щодо інтересу до України, зазначено, що оцінка скоріш є оптимістичним сценарієм, якщо б війна закінчилась прямо сьогодні. Тобто, якщо б війна закінчилась прямо сьогодні, то 50% українців повернулись би в Україну з тих, хто є зараз за кордоном, а цілих 50% навіть не розглядають такої можливості. І ми розуміємо, що війна не закінчиться ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра, напевне, і не через місяць, і, напевне, навіть і не через півроку. А це буде означати, що цей відсоток тих, хто хоче повертатись, хто планує повертатись, він буде постійно зменшуватись. Також соціологи підкреслюють, що поки тривають повномасштабні військові дії, то будь-які оцінки є орієнтовними і не можна надати жодної відповіді, скільки насправді українців повернеться. Ми знаємо тільки одне, що з кожним місяцем цей відсоток він буде все меншим і меншим, тих, хто хоче повертатись. Пряма мова є також виконавчого директора КМІСу цього. Результати опитування, наведеного в цьому прес-релізі, показують, що значна частина українських біженців втрачають зв'язок з Україною. На жаль, це було абсолютно очікувано, і в будь-якому випадку ми б втратили частину громадян. Проте відкритим лишається питання, яку ж частину громадян можна буде повернути і що є сенс для цього робити. Так, і Що ж насправді можна робити? Давайте коротко, так? Щодо українців, які знаходяться за кордоном. В останні місяці дуже і дуже сильно розвивається прям ціла кампанія проти українців, які знаходяться за кордоном. Всіх просто там під одну грібенку, як то кажуть, загнали під клеймо ухилянт. Тобто всі чоловіки, наприклад, які проживають за кордоном, це всі ухилянти. Так? По думці телеграм-каналів, які працюють, власне, в Україні, це по-перше. По-друге, всі жінки, хто там повиїжджав з дітьми, не з дітьми, нікому не важливо. Розвиваються наративи, що от це зрадники своєї країни, і це люди, які виїхали і сплять там з німцями і з іншими національностями. Ну, це от те, що розганяється. Від українських депутатів, від різних українських чиновників все частіше лунають такі наративи про те, що якщо ти виїхав з України під час війни, або якщо ти зараз, коли в Україні війна, не знаходишся в Україні, то ти зрадник. Ти не можеш називати себе українцем. От. Скажіть мені, будь ласка, чи такі наративи, вони якось будуть сприяти бажанню українців, які знаходяться за кордоном, повертатись в Україну? Третє, це ті, хто кричать, що ви нам тут не потрібні, виїхали і добре. Четверті кричать, що всіх треба повернути насильно і відправити на фронт в окопи помирати. Це ще один такий дуже важливий наратив, який розвивається. І, звісно ж, конкретні дії української влади, які стосуються обмеження в отриманні паспортів за кордоном, які якби під час цієї кампанії, коли це проводилось, то також постійно говорили про якусь нерівність, про якусь нечесність, говорили про те, що всі українці, які не в Україні, то не українці. Якщо ви не хочете їхати, ну, типу, покидати своє життя за кордоном і їхати зараз в Україну, то і паспорт український вам не треба. Але при цьому ці ж самі люди не дають можливості цим українцям залишати, ну, якби відмовитись там від громадянства, про що також дуже багато зараз людей питає, пише і так далі. В загальному, чому ж це трагедія? Це трагедія, тому що на сьогоднішній день активно працює кампанія по відбиванню бажання українців, які знаходяться за кордоном, десь пізніше повертатись назад в Україну. І та кількість хейту та ненависті, яка в цьому руслі розвивається, якої в тому числі буде дуже багато і під цим відео, я просто впевнений, якби ця ненависть, вона точно не йде на користь ані українцям, які знаходяться в Україні, ані українцям, які знаходяться за кордоном. І скажіть, будь ласка, чи після подій останніх тижнів, ті, хто проживає за кордоном, чи з'явилось у вас більше бажання, там, чи зараз, чи після війни, чи через 10-20 років повертатись назад в Україну?
Дуже цікаво буде почитати вашу думку, пишіть її обов'язково в коментарях під цим відео. Дякую вам за вашу підтримку. Гарного дня, друзі, і до нових зустрічей!